Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із оглядом крана пневматики бронетехніки через уніфікацію. У нас такі крани працюють, ну, на Б М П і на очищенні приладів спостереження, і на скиданні конденсату. Чесно, не пам'ятаю, але я думаю, що ну, аналогічні мають стояти і е, на танчиках, і на САУ. Ну, на вісімдесятках там точно електричний привід скидання конденсату. А от е, яке там очищення приладів, е, чесно, не пам'ятаю. Отже, у будь-якому випадку конструкція достатньо нескладна, притискна гайка, просто гайка, тіло крана із посадковим місцем під кульку, яка, ну, яка не, не обов'язково відцентрована, як ми можемо бачити, відносно отвору. Так. Цей кран, ну, працював достатньо тривалий час, нещодавно почав травити. Я не зміг усунути те, що він травив, і я його поміняв. А травив він, от саме перепускала кулька. Травив на вході і на виході, не, на виході, не з-під гайки. <clears throat> Тут у нас ідуть латунні на осі такі шайбочка і втулочка, і бутерброд із чогось такого подібного до дуже щільної повсті, може якісь азбестові історії. Ну і наскільки я розумію, оце все, цей бутерброд набирається, вставляється туди, а потім там причавлюється і роздається. Отак от він причавлюється і роздається і ущільнює. І там ще якась була така зелена промазка повністю, а он її рештки. Рештки зеленої промазки. І все. Тобто він у вас може травити або через проблеми у посадці кульки, як в моєму випадку. Можливо, якби я покрутив, почистив кульку, зібрав обережно назад, можливо, воно би і знайшло своє місце, але кулька тут така ніби як підпружинена трохи. Але я просто поміняв кран, тому що в мене був кран на заміну, і тому що я ще хотів зняти відео, подивитись, як всередині виглядає цей кран. Ну, коротше, ремонтопридатність його виглядає можливою за певних навичок і е, наявності Ну, таких деталей, мабуть, змінних, чи хоча б знати, чим, чим воно мажеться. Ну, ця штука, вона, як багато штук такого плану, які багато років стиснуті і працюють, коли їх розтискаєш, вони розлазяться. Схоже таки на алебастр. Можливо, можна якось також правити посадку під кульку, хоча я так підозрюю, що, звісно, ну, мабуть, якби вона була відцентрована відносно отвору, то працювало би довше і краще, і правити було би легше. Ну, ось така конструкція. Я їх ремонтувати не вмію. От такі от справи. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.